Йдеться про майно товариства «Яблуневий дар» та «Танк Транс», фактичним бенефіціарним власником яких був мільйонер Тарас Барщовський. Нагадаємо, «Яблуневий дар» спеціалізувалася на виробництві сокового концентрату і входило до групи «Ті Бі Фрут», одного з найбільших переробників фруктів і ягід в Україні під торговою маркою «Galicia». За результатами відкритих торгів між ПАТ «Дельтабанк» та товариством ФК «Інвестохілс Веста» укладено договір про відступлення прав вимоги, відповідно до якого останній за понад триста двадцять вісім мільйонів гривень придбало право вимоги за кредитними договорами товариства «Яблуневий дар» та «Танк Транс». Опісля досягнення згоди щодо продажу Барщовському майна і прав вимоги за кредитними договорами та договорами забезпечення товариства «Яблуневий дар» та «Танк Транс» за сорок мільйонів доларів через підставні компанії без сплати податків. Фуксом та спільниками організовано створення та використання юридичних осіб, які мали забезпечити здійснення